Привіт, друзі, підписники. Хочу представити вашій увазі свій новий вірш, який називається "Сади цвітуть, війна не відпускає". Сади цвітуть, війна не відпускає. І тільки вранці котиться туман. Весна у сльозах землю омиває. Гуде сирена і свистить аркан. Підстьобує кривавими руками. Чума війна пускає темний дим. В згарищах смертельними вогнями сіда зелений килим молодий. Сади цвітуть, війна не відпускає. І ці поля уквітчані у пух, і тільки сонце щиро пригортає, усе живе, дає цілющий дух. Краса весни неймовірна, її не передати ні словами, ні фарбами, але я хоч якось намагався у цей важкий, кривавий військовий, точніше воєнний час передати всю красу нашої природи. І кожного дня, на жаль, гинуть люди, кожного дня гинуть одні з найкращих – це захисники і захисниці України. Хто чим може, допомагає навіть молитвами нашим героям і героїням. Нехай Бог захищає їх від усього лихого. А вам, друзі, бажаю, як завжди, віри, надії, любові. Не опускаймо руки. Завжди тримаємо оптимізм, адже це єдине, що дає далі рухатися по життю. Нехай скоріше закінчиться війна і настане мир. Нехай Україна, як і добрі сили, переможуть у цьому нерівному кривавому побоїщі. Не втрачаймо надію, бути добру з Богом.